Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Як живе нині прикордонний Золочів? Чому росіяни вгатили ракетою по готелю, в якому було лише 3 номери?
Навіть якщо цей готель був би повний вояків, а це не так, то в чому логіка витрачати дві ракети С-300 на такий маленький об'єкт?
Місцеві мешканці і голова військової адміністрації певні, йдеться про залякування, адже загинуло врешті двомісячне немовля, а його 21-річна мати у тяжкому стані в лікарні. Люди налякані, дехто роздумує виїжджати.
По сьогоднішній репортаж ми їдемо вглиб до кордону з РФ. Приводом стала остання ракетна атака, але розпитаємо і про настрої, і про страхи, і про села-привиди, і про адаптацію до війни Золочівської громади. Рушаймо.
Станція Держпром.
У центрі Золочева перекрито рух, до майданчика біля автостанції не проїдеш очеплення. Ще з сусідньої вулиці чутно гуркіт важкої техніки. Екскаватори перебирають шмаття бетону, цеглу, якісь залізні дроти, повалені стовпи.
Ми підходимо до епіцентру ракетного удару пішки, лишивши автівку за рогом. Навколо немає нічого не потрощеного. Магазини, кав'ярні, ресторанчик, аптека, ринок, ятки з квітами, власне, автостанція. Поряд хтось так і лишив велосипед.
Наступна будівля мала би бути триповерховою, але натомість бачимо руїни. На шматках каміння порсаються рятувальники у бронежилетах. Вони ще розбирають завали готелю, мають перевірити все, раптом ще є тіла.
Офіційна інформація: на ранок після ракетного удару в готелі загинуло двомісячне немовля. Троє жінок дістали поранення. Говоримо з начальником Золочівської військової адміністрації Віктором Коваленком.
Розкажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих і про загибле немовля?
Це харків'яни, вони приїжджають, тут багато родичів, переселенців. І вони приїхали сюди, щоб побути по своїм власним справам. Я знаю, що це харків'яни. На жаль, важко говорити про немовля, тому що я бачив особисто, і це не дуже приємно про це говорити, але дитині 2 місяці, безумовно. Наразі ті жінки, які отримали важкі поранення, знаходяться в лікарні під наглядом лікарів досвідчених. Ну, ви розумієте, коли С-300 влітає в готель, невеличкий трьохповерховий приватний готель. Який це удар психологічний? Ну, мабуть, на все життя. Не заздрю комусь бути в такій ситуації, але бажаю росіянам відчути такі речі.
Скільки будинків, будівель в зоні ураження, скільки пошкоджено?
На сьогодні приватних підприємств, мається на увазі кафе, ресторани, готелі, аптеки, 19 об'єктів, магазини, які пошкоджені або зруйновані. На жаль, у нас на сьогоднішній день 7 будинків, які приватні, вони значно пошкоджені або пошкоджені. І саме влучання двох ракет С-300 в готель і кафе, яке було поряд. Це два такі прямі, ну, скажімо навіть так, влучні удари були в ці приватні підприємства. Автостанція поряд, газове господарство, енергомережі, інтернет-мережі. Тобто це все на сьогодні піднімається. З 4 годин ранку фахівці приїхали на місця, визначили обсяги роботи, заїхали і почали зразу працювати.
Чи потребують люди відселення і чи маєте куди?
На сьогоднішній день ті мешканці, які були в будинках значно пошкоджених, їх забрали діти. Але у нас є місця розташування для переселенців. Тобто цієї проблеми перед нами не виникло.
Станція Держпром.
Поряд із руїнами стоїть високий чоловік, на правій руці в нього кров, він тримає в ній смартфон, у телефоні фото, як ця триповерхова будівля виглядала ще вчора. Це її власник Анатолій Тільнов.
Це мені належало 20 років, але не це. Там була маленька будівля. Потім появились трохи грошей, ми побудували цю таку красиву будівлю, де хотіли, щоб і люди відпочивали, і для людей щось було. І воно, в принципі, було одне із самих красивих будівель Золочева. Другій 20 прокинувся від першого вибуху.
І подивився в вікно, ми тут живемо недалеко, на другому поверсі, і зразу ж другий. І я подумав, що не думав, що тут так вийшло, що тут полетить, думав десь далі. Бо, щоб сказати, дуже було, не дуже. І відкрив камери, а вони не працюють. А потім через 15 хвилин вже хтось в інтернеті сказав, що там у нас магазин був це по 3, що дівчата, у вас роботи немає. І ото я через 5 минут був тут, ну а вже що.
Приватний будинок навпроти готелю стоїть без даху. Чоловіки накривають його синім трапауліном. Жінки прибирають сміття. Хтось із електриків, їх тут чимало, лагодять перебиті електромережі, виносять болванку, шматок ракети.
З подвір'я поряд виносить відро будівельного сміття Олександр Федоров. В його будинку вибиті всі вікна, всі двері, паркан лежить на землі.
Пошкодження, вікна побиті від вулиці, ну там, де був прильот. Вон.
Це паркан винесло повністю.
Да, винес повністю, бачите, хозпостройки розбиті, двері всі повибивані. Сусідка, тетя Маша, ну її ночі внуки вивезли отсюди.
Скільки їй років?
76.
І вона поранена.
Я не знаю навіть, її не бачу. Її в 3 часа ночі внуки кажуть, забрав. Страшно. Людям страшно, звісно, але не будемо теряти надіжди, що війна скоро кончиться.
Про страхи місцевих мешканців та про те, як змінюються зараз настрої мешканців громади, говоримо з головою військової адміністрації Золочівської громади Віктором Коваленком.
Я думаю, не тільки я, а й ви цьому вже не дивуєтесь, тому що вони б'ють куди не попадя. Немає тут військових об'єктів, взагалі немає. Тут поряд автостанція розбита, ринок тут, аптека, кафе, кав'ярня. Тобто це цивільні об'єкти, військового немає. Але я вважаю, по-перше, це два моменти. Перше, це налякати населення своїми вчинками, негідними вчинками. Це перше. А друге, це спонукати населення на те, щоб налаштувати негативно проти наших військових, які от поряд з кордоном захищають нашу батьківщину. Золочівщина – прикордонна територія. Історично, географічно, родинно ми були пов'язані. Але я вам повністю можу запевнити в тому, що ці зв'язки, вони розірвані не на десятиліття, на сторіччя. Отакими вчинками негідними.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз в громаді лишається людей? Чи фіксуєте виїзд або навпаки повернення?
На сьогоднішній день, якщо перед війною у нас було 20 тисяч 800 чоловік, на сьогоднішній день біля 22 тисяч населення. Навіть скажу більше, до цього удару на населення дуже активно поверталися. І тому я розумію, що після цього відбудеться.
Станція Держпром.
Сильним ударом став цей обстріл для Ганни Тільнової. Вона харків'янка, у громаді мешкає лише 2 роки, має маленьку дитину. І через те, що у селі не працюють ані школи, ані дитсадочки, задумала відкрити дитячий центр.
Отримала грант від держави, встигла закупити все і провести навіть перше заняття з танців за кілька годин до ракетного удару у тій самій будівлі, де на третьому поверсі готель, а на другому розташувався центр «Пташечка», говорить Ганна Тільнова.
Ми тільки відкрили пробне заняття вчора, були танці. Прийшли дітки подивитись, попригати, попробувати. Завезли меблі, завезли батут, гімнастичне приладдя, дивани для очікування. Все повинно було на вищому рівні бути. У мене дитинка маленька, нікуди її водити, садочки закриті, школи закриті, все закрито, а для такого віку зовсім нічого не було. До 6 років нікуди дітям дітись. Ось вирішила зробити для неї місце, де вона могла спілкуватися, бігати, розвиватися, якось не дома з мамою сидіти.
Що тепер робити, як звітувати перед грантодавцями, Ганна не знає. Від дитячого центру не лишилося нічого. Магазинам, що розташовані через будівлю від епіцентру удару, пощастило трошки більше, вибило всі вікна та двері. Товар та стелажі вціліли. Адміністраторка такого магазину Аліна Качур проводить нам невелику екскурсію.
Був вибух один і 30 секунд другий. Ми вже дізналися, що рядом магазин горить. Я тоді чоловіку кажу, горить рядом магазин. Він каже, одягайся. В цьому час, коли я одягаюся, дзвонить мені охорона і говорить, у вас двері всі відкриті, охорона не спрацює сигналізація, тому що немає світла. Якщо зможете, дівчатка, підійдіть. Ми
Це ви як підійшли, так з ночі тут і багато вигрібли?
дуже багато. Це вже третя частина. Тобто була отут велика така гора, отака от гора, і це залишки те, що не може трактор підняти. І отам у нас була ще одна велика гора. І це все, ну, взагалі не наше. Тобто цього готелю. В нас тут тільки вікна, двері, то стекло. Да? А в них піноблок, оце все утеплювач, і це все їхнє до нас сюди попало, скажімо.
Оце шматки готелю долетіли аж сюди.
Да. У нас от перший стелаж жовтий, за ним отака лежала груда.
Тобто ми не розуміли, як через двері отака груда просто посеред залу. Це ж зараз прибрали вулицю, а так було дуже багато каміння, дуже багато, ну, непонятних таких частин. Це вікно зовсім відхилилося, те впало. Це воно зараз стоїть, воно впало зовсім.
Ви не боїтеся тепер тут лишатися, продавати?
Я б сказала, можливо, що й боюся, але нас так Бог беріг той рік, і ми навіть цього не очікували, що ми прийдемо. Коли я сюди прийшла, і я це бачу, і цензурної мови тут не було.
Голова військової адміністрації Віктор Коваленко, на відміну від пересічних золочівців, емоції намагається стримувати.
Нагадайте, будь ласка, скільки до кордону звідси?
От з цього місця 17 кілометрів.
Чи багато у вас в громаді населених пунктів, з яких виїхали всі люди, і це вже такі привиди населені пункти?
Уде до війни 1218 чоловік було до війни. На сьогодні осталось там, ну не осталось, а повернулось 2 чоловіка, і то вони приїжджають, виїжджають. Як правило, в прикордонні ситуація наступна. Люди повертаються влітку, щоб посіяти огородину, потім прибрати, законсервувати приміщення. Вуличні комітети і старости відслідковують, щоб майно було ціле. Якщо пошкодження, надаємо сприяння, закриваємо вікна, дахи, будматеріали є в нас в достатній кількості, але після кожного обстрілу нам допомагають наші благодійники. Тому, скажімо, місцеве населення прикордонне – це 5 старостинських округів, які знаходяться під обстрілами. Ну, там люди не хочуть виїжджати, я скажу відверто. Вони настільки вже звикли до цієї клятої війни, як тільки вихід, вони зразу у льох або в погріб, або в небезпечне місце ховаються. І в нас були випадки, коли, от уявіть собі, вихід через хвилину влітає снаряд в Івашках в будинок, там, де живе бабуся і дідусь. Але вони встигли заховатися, і прямо в будинок попадає міна. Можливо, навіть цинічно, але населення місцеве прилаштувалося до цієї війни. Вони вже звикли до цього. Хоча нерви, безумовно, уже.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів зал.